Богородицю, Тебе величаємо, іменем Господнім, благослови, отче.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Три свічки.
Аминь. Христос воскрес
Быстрее, быстрее. Три свічки. Що ти спиш? Давай работать.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Запалюй.
Христос воскрес із
Ну, давай, куди ти тягнешся?
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки Амінь.
Арсенчик, стань біля мене. Арсеній, ти чуєш мене чи ні? Стань біля мене тут, стій.
Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї і всіх святих Своїх помилує і спасе нас, бо Він благий, людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Світло, мікрофони. Да. Тримай. Стій, тримай. Убери книжку, пока рано ще. Кадило. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Трошки більше збільшити світло. Отче Іоанне Златоусте, ти що, не можеш збільшити світло? Я ж попросив один раз. Ну. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і Тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос, три рази.
Три рази.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день його ж створив Господь, радіймо і веселімося в нім. Христос воскрес, Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нині, і повсякчас, і на Віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
Тим, що в гробах, життя дарував.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання усіх Господу помолимось. До кінця служби будеш стояти. Погаси їх. За владику й отця нашого Епіфанія, Блаженнішого, митрополита Київського і всієї України, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей Господу помолимось. За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її Господу помолимось. Ну, нащо ти біснуєшся? Ну, нащо? Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Я не знаю, що це за. За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Поклади туди. За подорожніх, за добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ну, чому ви так? Ну, це ж церква. Чому ви смієтесь? Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і усе життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Господи Боже наш, Твоя влада несказанна і слава свята, Твоя милість безмірна і
Господи,
невимовна, сам, Владико, милосердя Твого зглянься на нас і на святий храм цей, подай нам тих, що моляться з нами, багату милість Твою і милосердя Твоє. Господи Боже наш, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Збережи доброту церкви Твоєї, освяти тих, що люблять красу дому Твого і прославляй серця Твоєю божественною силою, і не залишай нас, що надіємося на Тебе.
Вся земля нехай поклониться Тобі, співає Тобі небесні імені
Тим, що дав нам ці молитви молитви, я обіцяв виконати прохання двох або трьох, що змолиться в ім'я Твоє, сам нині прохання рабів Твоїх на благо людського, подаючи нам
Молитвами Богородиці, спаси, Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
знання Твої істини в майбутньому життя вічне. Вийди, послухай, чи чути на вулиці там що співають.
Спаси, спаси.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Твоя влада і Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Ну що, чути?
Боже, ущедри нас і благослови нас,
Так а зачем ти ходив, якщо ти не
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, смертю Твою.
Куди?
Алілуя. Щоб пізнали ми на землі путь Твою і світло спасіння Твоє. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із Мертвих, співаємо
Тобі, алілуя.
Нехай сповідують Тебе люди Божі, нехай сповідують Тебе люди всі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Хватит ржать, ну вы ж
Нині і повсякчас і на віки віків.